Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха сто двадцять вісім W двісті двадцять вольт на дванадцять. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижній піддон у пінопластовому кожусі із вбудованим мотором для перевороту яєць. Пінопластовий кожух можна використовувати в процесі інкубації, додатково зменшуючи втрати тепла. Другий ярус також із вбудованим мотором для синхронного перевороту яєць. Корпус інкубатора повністю зібраний із високоякісного пластику, без щілин і зазорів. Такий інкубатор легко чистити і мити, його стінки не проклюють пташенята. Верхня кришка інкубатора з блоком керування у пінопластовому кожусі. Пластикові сітки, які встановлюють на ролики під час прокльову яєць. Комплект роликів автоматичного перевороту яєць. Шнур живлення від напруги двісті двадцять вольт та шнур запасного живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Ультразвуковий зволожувач, а також інструкція. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Розглянемо більш детально, що знаходиться на лицьовій стороні даного інкубатора. Рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний, зі значеннями температури і вологи. На блоці управління інкубатора розташовані індикатор нагрівання, індикатор перевороту яєць, індикатор звукової сигналізації, тобто коли температура чи волога не відповідає заданим параметрам, індикація мерехтітиме і видаватиме звукові сигнали, індикатор увімкнення овоскопу. Нижче розташовані кнопки для управління, а саме кнопка налаштування Set, кнопка плюс для збільшення параметра, кнопка мінус для зменшення параметра, кнопка увімкнення, вимкнення овоскопу. Роз'єм для підключення до акумулятора дванадцять вольт, овоскоп та отвір для виходу С О два. Демонстрація роботи овоскопу. Справа знаходиться роз'єм для підключення шнура живлення двісті двадцять вольт.
Ознайомимося більш детальніше, що знаходиться із внутрішньої сторони кришки інкубатора. Перше, що найпримітніше тут, це вентилятор. Забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Самих тенів два. Перший працює від напруги двісті двадцять вольт, другий же працює, коли система переходить на резервне живлення дванадцять вольт. Таким чином тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатора. Ось тут спостерігаємо датчик температури, завдяки якому система завжди буде тримати температуру, яку ви перед цим виставили на дисплеї. Поряд на стінку прикручений гігрометр, який вимірює рівень вологості в інкубаторі. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць для обох ярусів, а також ю ес бі підключення для ультразвукового зволожувача. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Вода випаровується при нагріванні, та природне випаровування завжди створюватиме певний рівень вологості, який не залежить від наявності в інкубаторі функції автоматичної підтримки вологості, а залежить від площі випаровування води. Площа поверхні води – це площа, яка знаходиться в контакті з повітрям в інкубаторі. Глибина води не надає абсолютно ніякого впливу на вологість в інкубаторі, якщо вона тільки не дорівнює нулю. Якщо вологість надто низька, збільшіть площу поверхні. Поставте в інкубатор ще один лоток із водою, або ж покладіть кілька маленьких вологих губок. Як альтернативу ви можете застосувати дрібнодисперсне оприскування. Для зниження вологості потрібно зменшити площу поверхні, використовувати один відсік для води або осушити заповнені водою ємності. У даній моделі інкубатора вологість забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона через зовнішні отвори для доливу води. Також у даній моделі реалізована функція автоматичного підтримання вологості за допомогою ультразвукового зволожувача. Зволожувач працює на нагнітання, підвищення вологості на додаток до природного випаровування води. Ви можете регулювати вологість всередині інкубатора, тобто використовувати дві площі випаровування. Вологість буде вища, аніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвищою. Пам'ятайте, потрібно використовувати теплу дистильовану воду температури тридцять п'ять сорок градусів Цельсія. Переворот здійснюється шляхом повороту роликів у лотку. Інтервал перевороту налаштовується від нуля до дев'ятсот дев'яноста дев'яти хвилин. Заводське налаштування сто двадцять хвилин, тривалість перевороту за замовчуванням дев'яносто секунд. Також можна змінити. Розташуйте яйця в лотку між роликами так, щоб вони обертались і не заважали один одному. Відстань між роликами відрегулюйте в залежності від типу інкубаційного яйця. Яйця розташовуються Попка до попки, носик до носика. Яйця попередньо для зручності і контролю повороту потрібно промаркувати м'яким олівцем з двох сторін Х та нуль. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо ж поставити ролики щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma двадцять чотири. Та поставивши ролики оподалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусині яйця. Для кожної розкладки є зручні пази для роликів. Демонстрація роботи автоматичного перевороту яєць. Актуальну вартість даної моделі птаха сто двадцять вісім W можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеоглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, вдалого дня і мирного неба!